Я хотіла б з вами поділитися своїми враженнями і тими результатами, які я досягла, коли перебувала в Теплиці минулого року. І друга проблематика – це поперек, мабуть, багато людей мене зрозуміють, коли ви по 8-10 годин сидите за комп'ютером, в певний час вас починає турбувати спина, поперек, хребет, тобто проблеми опорно-рухового апарату. Ти починаєш жити з цими проблемами, вже навіть не звертаєш увагу. Що стосується моєї проблематики опорно-рухового апарату. Віталій Вікторович мені призначив ампіпульс, масаж, лікувальну акваеробіку і перебування в термальних басейнах. Я хочу сказати, що, ну, поперек мене так само дуже-дуже давно турбує. Я не могла спати спокійно. Так? Я зранку просиналася вже з болем в поперек. Посидівши півгодини за комп'ютером, я вставала, я не могла розігнутися. І я була настільки вражена, і це просто був неймовірний результат, коли, ну, принаймні кілька місяців я взагалі забула, де той поперек знаходиться. Тому пройшов рік, і я вирішила для себе, треба приїхати знову в Теплицю саме заради профілактичних цілей. Тому я тут, але переступаючи поріг санаторію «Теплиця», я вам раджу: майте віру, не втрачайте надію і живіть з любов'ю. До зустрічі!
Дякуємо, пані Надія, за такий щирий відгук. Будемо раді вас бачити і в наступних роках.